Міністерство у справах ветеранів оголосило про збільшення розміру державних виплат дітям померлих українських захисників-добровольців. Йдеться про дітей загиблих, померлих захисників і захисниць України з числа осіб, які добровільно брали участь у здійсненні заходів, необхідних для забезпечення оборони України, та не входили до складу добровольчих формувань територіальних громад, повідомляє відомство. Починаючи з першого квітня, розмір виплат автоматично зросте до сім тисяч вісімсот гривень на одну дитину, порівняно з попередніми дві тисячі триста шістдесят однією гривнею, до шести тисяч ста гривень на кожну неповнолітню дитину в сім'ї з двома або більше дітьми. Учасникам бойових дій в Україні надаються пільги, що включають безкоштовне отримання ліків, імунобіологічних препаратів і медичних виробів за рецептами лікарів, можливість безкоштовного перебування у санаторіях або отримання компенсацій за самостійне санаторно-курортне лікування, знижку у сімдесят п'ять відсотків на оплату користування житлом, квартплату двадцять один квадратний метр загальної площі на кожну особу, яка постійно проживає в цьому житлі та має право на знижку, та додатково десять цілих п'ять десятих квадратних метрів на кожну сім'ю, знижку у сімдесят п'ять відсотків на комунальні послуги, такі як газ, електроенергія та інші.